Ну, не надто хороші, не надто приємні, я б навіть сказав, що ну, страшні новини. Більш докладно давайте вам розкажу, про що я, що у нас на тепер в Україні триває жалоба. Жалоба за загиблими офіцерами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Ну, тобто, підтвердилося, сьогодні підтвердилися ті всі радісні російські переможні реляції, що їм вдалося підловити і знищити велику кількість українських військових. Йдеться як мінімум, тепер от відомо про двадцять вісім бійців сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Ну і, мабуть, йдеться насправді про кращих бійців цієї бригади, адже їх там зібрали саме для нагородження. Ну, давайте про це зараз докладніше розповім, з тим, щоб якомога більше людей про цю трагедію зараз дізналися, з тим, щоб у майбутньому подібне вже ніколи не повторювалося. Ну, напевно, з тим, можливо, щоб самі військові в майбутньому відмовлялися себе наражати на такий от зайвий ризик. Чому кажу зайвий? Тому що цієї трагедії дійсно легко можна було би уникнути. Про що мова? Про дурість. Ну, я не знаю, як інакше це назвати. Про дурість командування сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової Закарпатської гірсько-штурмової Закарпатської бригади, яка о десятій ранку третього листопада зібрала своїх підлеглих офіцерів у населеному пункту неподалік від лінії фронту. Зібрали в одному місці для нагородження, для нагородження з нагоди професійного свята Дня артилерії. Ну і чомусь, чомусь, от немає відповіді на це запитання, чомусь ні в кого не виникло сумніву, що робити такого не можна. Чомусь не виникло побоювань, що це місце зібрання може стати ласою ціллю для росіян, що вони не пошкодують навіть самої найдорожчої ракети, щоб таку ціль вразити. У мене немає відповідей, чому ці побоювання тоді не виникли у тих, хто ці збори організовував. Немає відповіді. Можливо, це просто була, знаєте, величезна дурість командування, що вони не від великого розуму, м'яко кажучи, те зробили. І ось про місце зборів офіцерів сто двадцять восьмої бригади яким чином стало відомо росіянам. Чи то зрадник у їхніх лавах був, чи то банально дрон-розвідник засік скупчення людей, автівок, передав ці координати російській артилерії. Поки це точно невідомо, як саме росіяни про це все дізналися. Ну і зараз цим якраз займається слідство. Міністр оборони України Рустем Умеров в своєму Фейсбуці пише, що наказав головній інспекції Міноборони розібратися в тому, що сталося, з'ясувати причини цієї трагедії. Ну і Володимир Зеленський, президент України, верховний головнокомандувач, у своєму вечірньому зверненні за шістсот двадцяту добу війни, він сказав, що розпочато кримінальне провадження. Він також назвав, що цього можна було уникнути, цієї трагедії, що це через дурість воно було скоєно.
Ну і, знаєте, можливо, можливо, не виключаю, що направду знайдуть зараз зрадника, ну як були знайдені ті, хто російський «Іскандер» навів на те от прифронтове село Гроза, де на той момент пів села зібралося на поминальному обіді, і де «Іскандер» російський вбив п'ятдесят дев'ять цивільних. Можливо, і тут все було так само, можливо, і тут тепер от зрадника знайдуть. Але можливо, що знайдуть, призначать, як то кажуть, просто цапа відбувайла, і винним назвуть того офіцера, в якого у його службових обов'язках, можливо, було записано подумати про неприпустимість проведення масових скупчень, масових зборів біля лінії фронту. І от знайдуть такого цапа відбувайла і його призначать винуватим. Але, як не крути, що не кажи, двадцять вісім українських військовослужбовців, причому, мабуть, дійсно кращих, ну, оскільки їх зібрали для вручення нагород, як мінімум двадцять вісім героїв українців загинули і ще п'ятдесят троє зазнали поранень. Ну і сталося це з ними не на полі бою. Сталося це по дурості, по дурості командування, яке наказало їм зібратися в одному місці, причому в прямій доступності російської артилерії, російських ракет. Ну, я дуже сподіваюся, що з цієї трагедії будуть зроблені дуже жорсткі висновки, що буде відданий прямий наказ на заборону подібних масових зборів військових. Я сподіваюся, що в майбутньому таких трагедій більше не повториться. Ну і, звісно, наші щирі співчуття родинам загиблих, наші з вами прокльони тим зрадникам, хто навів на своїх колишніх побратимів цю російську ракету.